Європейська історія має своїх демонів, не з мечем, а з пером. Один із них – інквізиція, яку століттями зображали символом релігійного мороку. Цей образ створили мислителі XVIII століття, що прагнули повалити владу церкви. Вольтер, Дідро, Гольбах малювали її машиною страху, аби показати себе визволителями людства. Так народився міф, зручна легенда про фанатизм минулого, потрібна для виправдання фанатизму просвітлених. Та справжня інквізиція виглядала інакше. Перші трибунали з'явилися у 13 столітті, щоб приборкати самосуди і стихійне насильство. Інквізитори вели протоколи, вимагали докази, не дозволяли натовпу карати без вироку. Тих, хто розкаювався, зазвичай відпускали. За кілька століть усі церковні інквізиції винесли близько 5000 смертних вироків, у сотні разів менше, ніж війни того часу. Навіть іспанська інквізиція, хоч і сувора, не була настільки кривавою, як її малювали пізніше. У 16-17 століттях протестантські митці свідомо перебільшували її злочини, створивши чорну легенду, яка стала основою просвітницької пропаганди. А справжнє пекло настало тоді, коли епоха розуму втілилася в життя. Наприкінці XVIII століття Французька революція, що проголосила свободу, рівність, братерство, перетворила ці слова на гасла терору. Гільйотини працювали безупинно, понад 16 тисяч страчених, ще десятки тисяч убитих без суду. У католицькій Вандеї республіканські війська отримали наказ стерти Вандею з карти Франції. Генерал Луї Марі Тюро спалив сотні сіл, убивши, за підрахунками, до 250 тисяч людей – жінок, дітей, священників. Це була перша ідеологічна різанина нової Європи. Парадокс очевидний. Інквізиція, створена для захисту віри, забрала у 100 разів менше життів, ніж революція, що мала звільнити людство від забобонів. Культ розуму без віри обернувся новим фанатизмом, світським, але не менш кривавим. У Парижі з'явилися храми розуму, де поклонялися богині свободи, а будь-який сумнів став злочином. Просвітництво, що прагнуло світла, породило нову темряву, ідеологічну, засліплену власною правдою. Міф про інквізицію став дзеркалом для його творців. Вони засуджували фанатизм минулого, але створили нову інквізицію, без Бога, проте з гільйотиною. Історія нагадує: коли людина ставить себе вище істини, тьма повертається, лише під іншим прапором.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.